Цього слоника оперативники знайшли, оглядаючи подвір'я неподалік від квартири вбитої.
Здавалося, що з'являється логіка. З квартири вбитої зникають слоники. Потім сусідка Христофорова бачить силует довготелесого чоловіка, який щось шукає на землі. Вочевидь, він і загубив фігурку. Григор'єв теж довготелесий, ненавидів вчительку, а отже це він. Слідчий вирішує, що пред'явлена Григор'єву фігурка змусить його заговорити.
Цей слоник з квартири вбитої. Відповідай, як він опинився під твоїм вікном.
Підозрюваний не міг пояснити, як фігурка опинилася під його вікном.
А точно з квартири училки. У мене вдома теж такі є. Може, дружина в мене п'яного жбурнула і у відчинене вікно влучила.
Але поява наступного речдоку змусила Григор'єва замовкнути.